Дякую за можливість виступити в такій поважній президії з такими поважними людьми, яких я рахую своїми вчителями. Друге, хочу сказати, що я не бачу змісту Василю Степановичу прибіднятися. Він очолював цілком спроможну громаду. І вона точно не втратила спроможності за останній час, а тільки виросла, і тим більше від моменту, коли ви її взяли, і до моменту, коли ви її віддали. Я тоді мені доводилось зайти в асоціацію міст, тоді маленьким працівником, але я добре пам'ятаю показники. І третє, що хочу сказати, це те, що справді намагаюся подавати якусь окрему унікальну оцінку того, що відбулося з об'єднаними громадами, зокрема в двох аспектах. І ці два аспекти хочу озвучити. Аспект перший – це подвійності правил в Україні. От почався у нас процес об'єднання громад. Ну, він називається добровільний процес, але він не зовсім добровільний, тому і маємо достатню кількість об'єднаних громад, тому що коли в бюджетному кодексі спочатку всі сільські, селищні і міські ради міст районного значення опускають з 25% податку на доходи фізичних осіб на 0%, то у них виникає живий, нормальний, хороший, потужний стимул об'єднуватися, щоб навернути не тільки свої 25, але й більше отримати, свої 60%. Тобто це не стартова позиція з 25 на 60, а це з 25 в 0 і на 60. Тому з'являється стимул, ну, отримати гроші. Другий такий момент подвійності стандартів – це момент того, що у нас є всі рівні, але деякі рівніші за інших. Попри те, що немає ніякого критерія до поняття міста обласного значення, і, відповідно, немає, на жаль, на мою думку, чисельного критерія кількості мешканців до об'єднаної громади, у нас виходить така ситуація, що іще об'єднана громада жодна не об'єдналася. Але вже в травні 2015 року міста Гадяч, Бережани, Кременець раптом отримують статус міста обласного значення. Ну, що стає зрозуміло, що одним треба біжати об'єднуватись в громади об'єднані, ну, щоб вийти на певний рівень. Ну, але якщо ти маєш народного депутата Кутового або маєш хорошу працюючу комісію при Тернопільській облраді з адмінтериторіальної реформи, то, в принципі, от паровозом і два міста можуть зайти, а-ля Бережани, Кременець, бо вони стоять попереду міста Гадяч, який там має 25 тисяч населення. І вже їм об'єднана громада не потрібна. Навіщо? Вони вже отримали все, що потрібно, ну, а там далі побачимо. Третій момент – це подвійний стандарт в земельних питаннях. Ну, добре мати народним депутатом Гройсмана, от спікером парламенту, тоді можна межі Вінниці від 9 сільських рад забрати території без жодної об'єднання громади. Ну, вони там навіть з іншого району Вінницького, це навіть зміна меж адмінтериторіального устрою на базі області, але тим не менше от, ну, передають 9 сільрад свої землі успішно і постанова Верховної Ради, а іншим, якщо хочете землі отримати навколо або всередині, або там за межами населеного пункту, ну, треба проходити об'єднану громаду.
Добре мати народного депутата Герегу. От, він може зробити так, що місто Дунаївці, залишившись містом районного значення, раптом майже вдвічі виросте по своїй території, майже вдвічі по своїй території, об'єднавши додаткові землі інших сільських рад навколо. От, ну і місто Суми також минулого року проактивнічало. Я так і не зрозумів, кому дякувати, Деркачу чи іншому народному депутату треба Сумській громаді. Але тим не менше, ми бачимо, що 2015 рік, рік, коли запроваджується термін «об'єднані громади», з'являється закон про об'єднані громади, логіка цього процесу, конституційні зміни подаються. Тим не менше, логіка всіх старих процесів паралельно живе, як в іншому світі. Паралельно міняються статуси міст з районного на обласне значення, паралельно міняються межі населених пунктів без об'єднаних громад. От, ну, все, що завгодно відбувається. І це не місто щастя, яке виводять з міста там Луганська, тому що війна, тому що необхідність, тому що потрібно якимось чином з цим кусочком жовтневого району міста Луганська господарювати, тому що воно по нашій лінії фронту. А мова йде про цілком неприфронтові території, цілком про звичайний стан. Це називається подвійні стандарти. Так само, як і подвійні стандарти сама Верховна Рада провокує, не даючи відповіді на питання про те, а що далі з тими об'єднаними громадами, в центрі яких було місто районного значення. Воно отримало бюджетно-податковий статус міста обласного значення, але воно ж від того не стало містом обласного значення. Тобто воно далі формально залишилося у складі там району і виникає з цим купа різних запитань. Тому не дивно, що вже цього року місто Балта, місто Біляївка отримали статус, захотіли отримати і отримали. Біляївка почала ще минулого року до об'єднаної громади, по ходу стала об'єднаною громадою і вже будучи об'єднаною громадою отримала статус міста обласного значення. Аналогічно місто Балта, до тої самої Одеської області. Тобто у нас ці паралельні реальності продовжуються навіть після того, як об'єднана громада відбулася. Тобто вже на міста обласного значення заходять паралельно і ті міста, яким не вдалося бути об'єднаною громадою, ті міста, які і не хотіли бути об'єднаною громадою, і ті міста, які вже стали об'єднаною громадою, але вони вже цього разу хочуть вийти з підпорядкування району. Того підпорядкування, якого давно немає з 96-го року, тому що у нас вже всі органи самоврядування, вони ж якби незалежні, самостійні, підпорядкування немає. Но по факту підпорядкування то є, ну, по факту, тому що начальник фінансового управління райдержадміністрації розказує кожному місцевому бюджету сільської, селищної і міської ради, куди, що і як потрібно спрямовувати. Причому розказує навіть тоді, коли місто стало об'єднаною громадою, що перевірив я на практиці двох конкретних райдержадміністрацій, спільних семінарів, які проводили для них. Тобто країна як жила, так і продовжує жити в подвійних, а можна сказати, потрійних стандартах, які одночасно розвиваються. Попри те, що реформа об'єднаної громади, вона базова, Но тим не менше, певні паралельні процеси паралельно відбуваються. І все це в одному тому самому парламенті. От, так само, як і в історії з самою об'єднаною громадою паралельно два процеси. Одним потрібно пройти процедуру, ну, об'єднання, вийти на обласну раду і пройти всю процедуру, передбачену законом про об'єднання громад, а другим достатньо знайти лобіста у парламенті, який прямо при коригуванні закону про місцеві вибори пропише додатковий перелік об'єднаних громад від кількості населення, яких у нас, як експертів, волоси починають лізти вверх, тому що воно незрозуміло, і стає зрозуміло те, про що говорили щойно пан Юрій і пан Василь Степанович, що поняття спроможна громада і поняття об'єднана громада в Україні розійшлися в поняттях. Ну, бо ми не можемо назвати спроможною громаду громаду в кілька тисяч населення. Вона не буде від того спроможною. Хоча б по кількості базового платника податків, а у нас місцевий бюджет як наповнювався, так і наповнюється в основному податку на доходи фізичних осіб як базовим. То кількість цих фізичних осіб просто недостатня для того, щоб ця громада була спроможною. Бо в нас немає таких громад, як у Євросоюзі згаданий Люксембург, що там люди живуть багаті, а навколо так собі. От у нас більш-менш, ну, ми ж з Кончі-Заспи не робимо окрему громаду. От, тим більше, що у нас оподаткування фізичних осіб відбувається не за місцем, а за місцем реєстрації суб'єкта. Хоча це хороша ідея, я так зрозумів, щойно по реакції.
Ні, цю ідею вже дають у цьому їхньому перспективному плані.
Уже дають перспективному плані.
І там немає на то ради.
Нема на то ради. Ну, поговоримо тоді про то. От, ну, бо це якась соціальна вже така штука. От, і другий момент, тобто оці подвійні стандарти, вони в усьому вбачаються, вони в усьому супроводжуються. І другий момент, на що би я хотів би сказати, зовсім з іншої історії, вже не з парламента, а з практики. Дуже мені запам'ятався один семінар з головами сільрад і дві об'єднані громади, один район. Тобто присутні в залі одночасно всі голови сільрад, дві об'єднані громади, райдержадміністрація і районна рада. На початку семінара прошу вийти до лідерів об'єднаних громад, до президії, виступити з тим, як вам. Починаються суцільні плачі. Ой, тяжко, прийшли реєструватись, реєстрації немає. Що робити з передачею повноважень, незрозуміло. Усюди затримка, починаючи від казначейства, закінчуючи від усього. От, такий клопіт, що голови сільрад тільки махають головою, так добре, що ми не об'єдналися. Я послухав, послухав, далі послухали райдержадміністрацію, послухали районну раду. В кінці кінців викликав другий раз і кажу, а тепер скажіть по кількості працівників, по кількості дохідної видаткової частини бюджету, ну і що ви взагалі запланували по роботах? І тут виявляється, що одна об'єднана громада взагалі робіт цього року запланувала на мільйон, при тому, що в них було 70 тисяч у минулому році. Після того, як вони об'єдналися, вони не тільки на роботи запланували, а вони ще й запланували обрання старости в одному селі, в якому у них не було раніше сільради, але це село досить вагоме було в складі іншої сільської ради. І тут я бачу, реакція сільських голів міняється.
Уточнююча рука піднімається з залу, каже: ми правильно почули, у тебе там 1 060 000 всього буде на дорожні і комунальні роботи? Він каже, ну, так тихенько каже, ну да, 1 060 000. А й тут з залу крик, а що ж ти зразу це не сказав? А той такий без задньої мислі видає, каже, ну тому що на конкурс виходить з нашого району тільки дві громади, а так якби ви об'єдналися, то ви б теж вийшли на конкурс. <laughs> Я думав, що зараз в районі почнеться драка. От, тому що було зрозуміло, що оцей принцип, про який, ну, неодноразово заявлялося експертами, працює. Хто перший, тот більше виграє. От, і реально, що ці 150 громад, вони реально виграють, звичайно, більше, тому що вони зараз будуть в пріоритеті. От, але тим не менше, я думаю, що стимули треба все-таки і для інших, тому що зараз цей процес буде продовжуватися. Він зрозуміло, що він буде продовжувати, бо цей от пряник з кнутом, про який я говорив, з бюджетного кодексу, і практика того, що вони зараз побачать, якщо все буде так, як є, з літніми роботами і так далі, то потрібно, я думаю, і кнут, і пряник наверстувати. Ну, зокрема, в запасі є місцевий акциз з 5%, от, зокрема, для того, щоб стимулювати ті громади, на територіях яких опинилися заправки і торгові центри, із просто казковою сумою на рахунку власної ради, потрібно їх простимулювати до об'єднання громад.
Забрати спочатку, щоб
От пан Юрій притримується далі концепції, як було з бюджетним кодексом. Спочатку забрати, потім показати шлях, як вернути. От, я вважаю, простимулювати все-таки.
Як це простимулює?
От,
У них і так уже є.
можна шляхом перерозподілу відсотка. От, а то 0 на 100.
0 на 100.
От, я трохи за ліберальніші пропорції. От, і також в запасі, звичайно, є питання, які залишилися не в концепції, не в плані пункту об'єднані громади, але є невід'ємною частиною питання децентралізації. Минулого року все-таки Верховна Рада внесла більше 10 змін в закон про місцеве самоврядування і в інші закони. Почалася децентралізація у сфері архітектури і містобудування, архітектурно-будівельної інспекції. Є цілий ряд інших питань. Потрібно просто зв'язувати напряму поняття об'єднаної громади із тими повноваженнями, які передаються от, по закону про місцеве самоврядування. І тоді ми простимулюємо збільшення кількості об'єднаних громад, тому що вони будуть бачити поруч, як одні громади роблять реальні роботи, і в них виникатиме бажання це зробити. Ну, але третій момент все-таки, на мою думку, не сільський голова, який боїться втратити свою посаду і невідомо, чи перебереться в старосту, не адміністрація районна і районна рада є тими, хто хотіли би цієї об'єднаної громади, а це все-таки громадяни. І тому треба збільшувати інструменти участі громадян у місцевому самоврядуванні, починаючи з таких простих інструментів, як місцевий референдум, який був закладений в закон про об'єднання Про об'єднану громаду. От, і, на жаль, до цього часу він не прийнятий. Тобто, на мою думку, треба йти на шляху того, що наш головний союзник в спроможному самоврядуванні – це все-таки, ну, це громадяни, це люди. Їх повинно зростати певна кількість і давати новий кадровий склад у ці об'єднані громади. Тому що не секрет, що багато сільських голів від того, що вони тимчасово стали працівниками ЦНАПу об'єднаної громади, або старостою, або вже старостою, але вони від того не навчилися мислити по-сучасному. Багато з них – це люди вчорашнього дня. А для того, щоб отримати більшу кількість людей нового дня в цій темі, потрібно максимальні механізми залучення громадян. Оце те, про що би хотілося сказати. Дякую.
Дякую.